Мої вітання. Теми дня в етері телеканалу ТВА. У студії для вас працює Людмила Труфан. Поговоримо сьогодні про найактуальніші події середи, зокрема і святкування самого 8 березня. Тож чим жили Чернівці та область останні 24 години? Далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 378-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Авіація Сил оборони завдала 7 ударів по районах зосередження окупантів. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 700 російських загарбників.
В населеному пункті Стрілкове Генічеського району тимчасово зайнятої території Херсонської області в місцевих закладах початкової освіти вчителі та вихователі окупаційної так званої влади змушують учнів і батьків залишатися після занять та вивчати Конституцію та законодавчі акти Російської Федерації, а також ворожу історію та літературу. Під час перерв дітей примушують вчити та співати російський гімн.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Десятки тисяч українських дітей викрадені російським режимом. РФ використовує їх у своїй пропаганді. Вони примусово всиновлюють цих дітей та індоктринують їх. А основний у цьому процесі – Путін. Про це заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в ефірі BBC World Service.
The most important issue is to establish a special tribunal, how to bring to justice those responsible.
Найважливіше – створити спеціальний трибунал, аби притягнути винних до відповідальності.
In order to get this, we need to get an exact number and exact names of every single who has been kidnapped and forcefully adopted or moved to the Russian Federation, as Russia today became the biggest child trafficker in Europe, actually.
Аби зробити це, нам треба отримати конкретні цифри і імена кожної дитини, яка була викрадена і вивезена до Росії. Адже Росія зараз стала найбільшим торгівцем дітьми в Європі.
So this initiative is of crucially important.
Ця ініціатива надзвичайно важлива.
So Department of Justice and Attorney General of Ukraine, in collaboration with the European Union and UN Human Rights Agency, have to establish the exact number and the names of every single child, and to bring to justice those responsible for kidnapping and actually kids trafficking committed by Russia.
Міністерство юстиції та Генеральна прокуратура України разом із ЄС та Комітетом з прав людини ООН мають встановити точну кількість та імена кожної дитини і притягнути до відповідальності усіх в Росії, задіяних у викраденні дітей.
Буковина попрощалася з героями, які до останнього подиху захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Лейтенанту Варчуку Івану, воїну військової частини А-7220, останню шану віддали в місті Сокиряни. Солдата Беринчана Івана, воїна військової частини А-4267, в останню дорогу провели в селі Михайлівка. З солдатом Атесом Сергієм, воїном військової частини А-4722, попрощалися на Садгірському кладовищі. Вічна пам'ять та слава вірним синам Буковини, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Електронна черга та швидкий сервіс, який працює навіть за кордоном. Буковинські сервісні центри МВС надають громадянам послуги з обміну водійських посвідчень. Лише у 2022 році на Буковині за таким обміном звертались понад 17 тисяч разів. До того ж, сервісом можуть скористатись і громадяни за межами України. Деталі у сюжеті.
В Україні з початком повномасштабного вторгнення відбулись зміни у процесі обміну та отримання посвідчення водія. Чимало внутрішньо переміщених осіб звернулись до сервісних центрів МВС Буковини.
Багато людей, які переїжджали із Києва, столиці тоді, із Київської області, всі прагнули обміняти посвідчення водія, або, на жаль, хто навіть не встиг його забрати з будівлі, приїжджали і старалися у нас обміняти.
У 2022 році послугою обміну посвідчення скористались 17 тисяч громадян.
Тема обміну посвідчення водія дуже актуальна, особливо обмін посвідчення водія онлайн. Наразі це можна зробити через електронний кабінет водія або через застосунок Дія. У нас дуже багато таких заявок. Ми можемо сміливо звітувати по нашому регіону, по Чернівецькій області. Від початку року, тобто від 1 січня 2023 року, ми вже опрацювали 500 заявок онлайн. Це станом на вчорашній день. Тобто 500 людей, не виходячи з дому, за допомогою гаджета отримали новенький документ.
Онлайн-процедура дає водіям чимало переваг.
Онлайн це можна замовити через електронний кабінет водія, а також через застосунок Дія. Авторизовується, тобто людина через електронний цифровий підпис авторизується, отримує послугу, і в якому замовляє послугу, в якому сервісному центрі бажає отримати посвідчення водія, вже приходить до нас, звертається в той сервісний центр, і вже без черг, не потрібно брати талон в електронній черзі, приходить і отримує дане посвідчення водія.
До того ж, обміняти посвідчення українці можуть і за кордоном.
Дуже класно, я особисто пишаюся тим, що Україна має змогу надавати свої державні адміністративні послуги на території інших держав. Зараз я говорю про Польщу, про Чехію, Туреччину та Словаччину.
Загалом це в 6 містах на території різних країн є наші філії. Так само максимально швидко, як ми працюємо тут на місці, так само максимально швидко за кордоном люди отримують послугу обміну посвідчення водія. Адміністратор з-за кордону надсилає заявочку нашому адміністратору, він її швиденько опрацьовує, дає підтвердження, і там на місці роздруковують документ, і людина щаслива, спокійна, їде кермувати собі.
Зауважують, що обміняти водійські документи за кордоном можна у кількох випадках.
Замінити посвідчення водія це можна в зв'язку з тим, що пройшов термін 2 роки, також якщо воно вже непридатне, також при зміні анкетних даних. Якщо там, наприклад, одруження і жінка бере чоловіче прізвище, також там можна обміняти.
Отримати консультацію щодо послуг сервісних центрів на Буковині можна на їх фейсбук-сторінках або ж за телефоном, який зараз на ваших екранах. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.
За 13 500 доларів організував для військовозобов'язаних чоловіків нелегальний перетин кордону до Молдови. Буковинцю повідомили про підозру. Так, 26-річний житель обласного центру знаходив тих, хто бажає незаконно покинути країну, і за грошову винагороду переправляв їх через державний кордон. Його затримали 6 березня на околиці СМТ Кельменці та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За цей злочин чоловіку загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Буковинець перевозив та зберігав наркотики без мети збуту. За це йому повідомили про підозру. Так, під час патрулювання правоохоронці зупинили 30-річного жителя Чернівців. У процесі розмови той видав поліцейським таблетки синтетичного походження, зовні схожі на наркотичні. За висновками експертів, це наркотичний засіб «Субутекс», який заборонений в Україні. За вчинений злочин буковинці загрожує до 5 років обмеження волі. Кіберфахівці заблокували 26 телеграм-каналів, які допомагали військовозобов'язаним чоловікам уникати мобілізації, повідомляючи, де вручають повістки. Діяли інтернет-ресурси у 7 областях, в тому числі і на Буковині. Правоохоронці встановили особи тих, хто організовував телеграм-канали. Серед них були і два власники СММ-компаній, які використовують у своїй діяльності ботоферми. 6 адміністраторам планують повідомити про підозру. Зловмисникам загрожує до 10 років ув'язнення. Буковинка привезла золото з чемпіонату України з легкоатлетичного багатоборства у приміщенні серед юнаків та дівчат 2010-2011 років народження та молодше. Змагання проходили з 3 по 5 березня. Наша спортсменка Христина Драгінда, яка вперше виступала на чемпіонаті національного рівня, виборола перше місце на дистанції 60 метрів плюс 200 метрів.
Свято чи радянська традиція, яка повинна зникнути назавжди. 8 березня – день, який цьогоріч викликав чимало суперечок. Тож чи святкують сьогодні чернівчани і чому голосування, аби залишати 8 березня вихідним, набуло шаленого розголосу, дізнавались журналісти ТВА. Вихідний чи звичайний робочий день. Це опитування стало найрейтинговішим в дії. Понад 1 мільйон користувачів застосунку проголосували за те, щоб залишити 8 березня вихідним днем. Чернівчанка Анастасія каже, що відмовлятись від святкувань не збирається і вже отримала квіти від коханого.
Ми святкуємо трошки. Трошки, да. Ну, ми посиділи в кафе, випили каву і так далі. Поговорили, <laughs> та й все, в принципі. Ну, важкий час, так, звичайно. Але просто треба відновлюватися. Працювати все-таки, але трошечки для жінок можна свято.
Такої ж думки і Діана, що разом з донечкою вже отримала вітання від чоловіка. Зазначає, що минулого року теж святкували, щоправда, вдома.
Дома тихо, да, чоловік подарував тюльпани, повечеряли. Ну, да, я думаю, да. Ну, ми ж жінки, нам теж потрібен вихідний. Чоловіків є святкові дні, я думаю, нам також потрібно щось.
Незважаючи на воєнний стан, на квітковому ринку ніде голці впасти. Мешканці обласного центру протягом всього дня купляли подарунки для своїх найрідніших. Продавці ринку кажуть, що самі не святкують, а людей порівняно з минулим роком дещо побільшало.
Ні. Да, не бачите як? Не святкуємо. У нас ніколи нема. Коли люди святкують, ми тоді працюємо. Минулого року святкували. Хоча розпочалася війна, але все одно чоловіки вважають, що треба поважати жінок, мамів, сестер, дочок і вітали з святом.
Інші ж зазначають, що від святкувань відмовились минулого березня, а відтак планують взагалі виключити цей день із календаря особливих дат.
Сама ні, не святкую. Ні? Ні. А чому? Ну, бо вже ніхто не святкує, та й я не святкую. Дочка не святкує.
Питання 8 березня цьогоріч викликало неабиякий резонанс, адже, за словами багатьох українців, нав'язав його Радянський Союз. Проте історик спростовує цю версію.
В історичному плані витоки цього свята, міжнародного, підкреслюю, воно не є радянським чи комуністичним, якщо ми говоримо політичну складову. Це американські жінки ще в 90-ті роки 19 століття, рух суфражисток, там ще цілий ряд жіночих оцих рухів за рівні права, як ми зараз кажемо, за гендерні оці всі досягнення.
І профсоюзні там, і так далі, починали, ну, цей рух.
Тож 8 березня спокон віку було днем захисту прав жінок усього світу. Втім, чи варто святкувати його зараз чи ні – особистий вибір кожного, наголошує історик.
В цьому плані для мене особисто це свято весни в першу чергу, і ну, жінка завжди в гендерному сенсі тут виступає як пріоритет, як домінанта. І для мене це свято, свято моєї мами, моєї бабусі. До певної міри теж так традиціоналістськи, якщо казати, залишається, ну, достатньо ще актуальним.
Кількість людей, які асоціюють цей день із захистом жіночих прав, стало значно більше. Тож, імовірно, що зовсім скоро 8 березня трансформується у якийсь інший, більш сучасний формат. Людмила Труфин, Руслан Батюк, теми дня, ТВА. Історії про незламних та сильних духом українських жінок. У центрі «Я Маріуполь» організовують заходи, присвячені жінкам сучасності, на чию долю випало немало випробувань за останній рік. Про їх непростий шлях детальніше знає моя колега.
Вони гідні поваги та слугують прикладом для інших. Історії про незламних, нескорених та сильних духом українських жінок. У Чернівецькому центрі «Я Маріуполь» організували цикл зустрічей «Незламні українки», де говорять про сильних жінок сучасності.
Будемо говорити про тих жінок, які показали себе саме як незламні, тому що вони залишалися в окупованому місті, в осадженому ворогом місті. Вони допомагали тим місцевим цивільним громадянам, які залишалися в складних умовах. І після того, як вони вже отримали можливість повернутися до території України, виїхати до інших міст, в них так само не були, скажімо так, зламані крила цією трагедією, а вони знайшли в собі сили продовжувати або свою діяльність професійну, або налагоджувати нові зв'язки на тій території, де вони опинилися.
Сьогоднішня зустріч з циклу незламних українок присвячена героїні з міста Марії.
Ольгі Петрівні Голубченко, яка була в місті Маріуполь, очолювала обласну лікарню інтенсивного лікування в місті Маріуполь. Вона знаходилась на території міста до 26 березня. Вже потім, не дивлячись на певні складнощі, їй вдалося покинути окуповане місто. І наразі вона продовжує свою роботу, організувала і продовжує діяльність цієї Маріупольської обласної лікарні вже в місті Київ.
Відтак у столиці вона зібрала команду з Маріуполя та надавала там медичну допомогу переселенцям з рідного міста. Присутні у центрі відвідувачки кажуть, такі історії не просто цікаві, вони мотивуючі та спонукаючі до дій.
Ці жінки, вони пройшли просто пекло, вогонь і воду, і вони не зламалися, вони все одно, скажімо так, підтримують нашу державу, їх дух, їх цінності, вони є близькими для мене, вони мене надихають, вони надихають не здаватися, Як в своїх повсякденних якихось проблемах, так і взагалі в житті в цілому. Вони підтримують, скажімо так, дух нашої нації, нашого народу і спонукають нас боротися за нашу незалежність проти того ворога, який на нас напав.
Зокрема, щотижня у центрі організовують різноманітні заходи, екскурсії, конкурси для маріупольців.
Для дітей у нас багато і творчих якихось заходів, і заняття розважальні, заняття пізнавальні. Ми залучаємо багато організацій, дружніх до нас, міжнародних або благодійних фондів наших українських. Для дорослих у нас от сьогодні взагалі у нас круглий стол з юридичних питань був.
Керівники центру переконані, це допомагає вимушено переміщеним особам адаптуватися в життя в іншому кутку України. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Такими були події цього дня. Дякую, що були з нами. Бажаю вам теплого та спокійного вечора, а ще багато квітів і міцних обіймів не тільки сьогодні, а завжди. До зустрічі!